Вітаємо вас, любі друзі! На початку нашої зустрічі послухайте вірш. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Звичайно, всі здогадалися, про яке свято вірш. Про Великдень. Це свято люблять, поважають та святкують багато людей. Воно символізує пробудження нового життя, пробудження природи навесні. Після Великодня настають теплі, лагідні дні. Цікаво, звідки прийшла традиція святкування Великодня? Ось про це ми і поговоримо. Жили троє братів, мисливців – Тур, Пан і Яр. Зібрались вони якось на полювання. Вийшли в степи неозорі, а жайворонки так розспівалися, що аж небо дзвенить. Вражено зупинився Яр і мовив: «Не хочу я, браття, полювати, молодих биків стрілами вбивати. Я хочу це поле зорати та засіяти зерном, зібрати врожай та смачного хліба напекти людям на здоров'я». Тільки-но він таке проказав, як з неба опустилися золотий плуг та золоте ярмо, і пара волів підійшла до нього. Яр взяв золоте ярмо, накинув на волів, запріг їх у золотого плуга і зорав поле. Засіяв поле пшеницею, і зросла вона буйним колосом. Зібрав Яр урожай, намолов борошна, напік хліба і частував людей, і навчив їх поле орати, пшеницю сіяти, борошно молоти та хліб пекти. І став Яр Ярилом, богом весняних робіт і родючості. Спускався Ярило на землю, коли можна було сіяти зерно. Називали цей день Великдень, Великий день хлібороба. В цей день люди пекли святковий хліб, смачну паску.
Традиція на Великдень пекти паски існує в Україні дуже давно, і була вона приурочена до весняного сонцестояння, найбільшого свята весни. Паски вважали дарунком родючості та плодовитості. Паски прикрашали фігурками з тіста, пташками, сонечками, хрестиками, різними орнаментами. Сучасні паски прикрашають білою глазур'ю та яскравою посипкою. Разом з паскою на великодньому столі мають бути крашенки. Це фарбовані яйця. Їх ще називають писанки, якщо вони не просто фарбовані, а розписані орнаментом та візерунками. У давнину писанки вважали амулетами, оберегами, захистом від лиха та хвороб. Всі узори на них вважали магічними. Пропонуємо вам подивитися, як виготовляють смачну, запашну великодню паску.
Діти, ось ми завітали до господині пані Ганни. Доброго дня, пані Ганна.
Вітаю вас, малята!
Пані Ганна, що ви робите?
Я готуюсь до свята Великодня. Роблю тісто для запашної смачної великодньої пасочки.
А що вам потрібно, щоб приготувати тісто?
А зараз, діти, я вам це і розповім. Нам будуть потрібні яйця, цукор, молоко, дріжджі, вершкове масло, родзинки і борошно. Із всіх цих продуктів вийде тісто для паски. Малята, яке запашне, м'яке, пухке тісто в нас вийшло.
Так, дійсно добре тісто вийшло. А що далі ви будете робити, пані Ганна?
Далі я покладу це тісто у формочку для випікання. Але тут тіста забагато для однієї форми, тому треба від нього відірвати шматок. Ось так. Треба його погладити, пом'яти і покласти у форму. Ось так. От. І поставити у піч. Ой, думаю, смачна буде паска. А ще, діти, хочу вам відкрити тайну. Коли починаємо готувати паски, місити тісто, випікати, в хаті повинна бути тиша, мир і спокій. І ні в якому разі не можна сваритися. Не паска, напевно, вже готова. Давайте подивимось.
Ой, подивіться, яка пасочка у нас вийшла. Подивіться, як гарно вона спеклася. А пахне як, мабуть, дуже смачна вийшла. Але чогось не вистачає. А не вистачає самого смачного, солодкої глазурі та яскравої посипочки. А напевно піду я до своїх діточок. У них вже все готово, і вони мені допоможуть паску прикрасити. Дивіться, яка гарна паска у нас вийшла.
Дякуємо вам, пані Ганно, за вашу розповідь. Дуже було цікаво.
Будь ласка, сподіваюся, що вам все сподобалось. Вітаємо вас з наступаючим святом Великодня. Бажаємо вам миру та добра у вашій родині. До побачення!